Вітаю вас, друзі! Я Oksana Davyda і зі студії каналу "Kontinent" я сьогодні хочу поділитися з вами думками, чи, можливо, зауваженнями, чи, можливо, просто спостереженнями, чи, можливо, я би це назвала листом до нашого президента Байдена. Такий експромт з нагоди того, що ми всі очікуємо певного оголошення з його боку сьогодні. Отже, шановний пане президент, звертаюсь до вас як громадянка США, що народилася в Україні і тому гордо називаю себе дочкою двох батьківщин. Життя українців трагічно змінилося з 2014 року, а з 24 лютого 2022 року мільйони громадян України накрила хвиля Великої війни. Я добре пам'ятаю той день, коли найбільшу країну Європи, мою Україну, накрили ворожі бомбардування, здійснені військами Російської Федерації під керівництвом узурпатора і диктатора Путіна. Я добре пам'ятаю, що передувало цій страшній атаці. Ваші слова, пане президент, про великий і не дуже великий напад. До речі, ви так і не пояснили, що ви мали на увазі і де ви бачите межу між цими двома категоріями. І чи 14 місяців кривавої війни ви нарешті вважаєте великим вторгненням? Я пам'ятаю, як ви оголосили про бажаний виїзд громадян Америки з території України, як ви в екстреному порядку закрили ваше посольство в Києві, знищивши дорогі комунікаційні системи так ґрунтовно, ніби ви прощалися з Україною назавжди. Це було дійсно безпрецедентним рішенням і підтвердженням вашої впевненості в діях Путіна, що мав намір захопити чи не пів України в перші дні. До речі, Сполучені Штати не зробили нічого подібного навіть в Грузії, де вже були російські танки у 2008 році. Але зате там поруч у Чорному морі стояли військові кораблі США, котрі ви теж відкликали в час нападу Росії. Це, певно, було ваше щире «Welcome to Ukraine, Mr. Putin». Ви відразу публічно висловили застереження, що США не будуть втручатися в конфлікт, що війська НАТО в жодному разі не ступлять на землю України. Але нещодавно ми почули від вас протилежні думки щодо Тайваню і навіть деяких африканських країн. В кожному вашому виступі чи статті ви наголошували, чого ви не будете робити для України, підкреслювали ваше небажання чи радше страх так званої ескалації, яка може розсердити вашого колегу Путіна і привести до ще більшого розгортання конфлікту, як ви це називали. Ви неодноразово закликали світ робити все, щоб не погіршити життя росіян і не провокувати їхнього лідера навіть на думку скористатись ядерною зброєю. Ви це серйозно?
Тим часом, у перший день вашої роботи як президента, ви зателефонували Путіну і оголосили про зняття санкцій з Північного потоку-2 і започаткували великі закупівлі російських нафтопродуктів, що дозволило Російській Федерації заробити неймовірні прибутки і накопичити відповідні кошти для початку Великої війни через тотальну залежність Європи від російської енергії. Чи пам'ятаєте ви ціну на нафту в межах $30? Я пам'ятаю. І це стало непересічним здобутком Дональда Трампа, котрий закрив будівництво російського нафтопроводу і зробив нашу країну найбільшим експортером енергетичних продуктів і тим же започаткував небувалий розквіт Америки, який ви так вдало зруйнували за дуже короткий час. Адже, ще будучи віце-президентом і куратором України, у 2014 році ви наклали вето на поставки летальної зброї Україні, яку у 94-му році роззброїли ваші попередники на чолі з колегою по партії Клінтоном і фактично зрадили інтереси України. І ви досі тепло спілкувалися з Путіним у Женеві на 4-годинній зустрічі, яку ви, власне, ініціювали, але потім грайливо погодились з визначенням, що Путін нібито вбивця. Яке блюзнірство. І відразу запросили вбивцю на черговий саміт. Тож, якби не джавеліни, поставлені президентом Трампом у 2017 році, то Україна, напевно, мала б загортатись у ковдри, запопадливо і великодушно надіслані вами і Обамою. І перші дні війни були б, <clears throat> напевно, останніми для існування України як цілісної держави. Адже ще у листопаді 2021 року під час абсолютно безпрецедентного дводенного візиту до Москви Вільяма Бернса, голови ЦРУ, колишнього посла США в Російській Федерації, особистого друга Путіна, ви погодилися з вимогою Кремля не втручатись в захоплення України Росією. І ви зробили все, щоб НАТО заборонило поставки важкого озброєння до України. Так як ви дійсно вірили, що це пусте марнотратство поставляти ППО і важку артилерію в країну, яка буде легко захоплена Росією за кілька днів чи тижнів. І ваша мрія, виплекана ще за часів ваших візитів до СРСР і теплого спілкування з Політбюро Комуністичної партії, стане нарешті дійсністю відродження могутнього і такого зручного для вас братнього, братерського комуністичного режиму на території колишніх постсовєтських республік, що стали незалежними і такими непередбачуваними зі своїми прагненням свободи та незалежності. І лише після почину Бориса Джонсона, який насмілився вам заперечити і вас не послухати, в Україну нарешті пішли перші партії важкого озброєння. А от вашу особисту відмову передати польські міги наразі ніхто не може побороти.
Сильний же ваш характер, пане президент, особливо коли йдеться про збереження обличчя і заспокоєння вашого колеги Путіна. Зате коли ви на цілий світ зганьбили обличчя Америки під час ганебної втечі з Афганістану і залишили талібанським терористам мільярди наших грошей від платників податків, які були б такі доречні для підтримки України, ваш характер розтікся майже як ваше улюблене морозиво на сонці. Колись президенти Америки дійсно мали характер і розуміли цінність слова і підпису президента Сполучених Штатів Америки. Як, для прикладу, Рузвельт, котрий підписав закон про ленд-ліз в час Другої світової, і вже наступного дня в Європу пішла хвиля допомоги, яка і дозволила зупинити фашистський чобіт для цілого світу. До речі, в тій великій хвилі було майже 19 тисяч літаків, понад 12,5 тисяч танків, понад 400 тисяч автомобілів, джипів і вантажівок, понад 300 тонн вибухових речовин, мільйони тонн нафтопродуктів, продовольства, понад 15 мільйонів пар армійського взуття і навіть 258 мільйонів гудзиків. Від вашого закону про ленд-ліз для України залишилась тільки ручка, передана від пані Вікторії Спарц, і дірка, певно, від вашого гудзика. З прийдешньою річницею, пане президент, незабаром вже рік вашому ненародженому дитяті. А цей закон, втілений в життя, змінив би все. Україна вже будувала нове життя. Можливо, колись в небесах ви зустрінетесь з паном Рузвельтом, і він вам пояснить ціну вашої помилки, чи, може, й вашого плану. І тисячі вбитих українців, сотні дітей теж пройдуть повз вас і мовчки спопелять вас поглядами своїх спалених очей. Чому ваше слово і ваш підпис не вартує паперу, на якому він стоїть? Чому ви так радісно оголошуєте про пакети допомоги Україні, які ваша команда так ретельно ховає витрати на інші проекти, що не мають жодного відношення до війни та до потреб України? І насправді лише 20 чи 30 центів з кожного долара доходить за призначенням. Ви досі не маєте чіткої стратегії щодо закінчення війни. Ви досі не розумієте, що таке війна, ви не розумієте навіть України. Ви досі не дозволяєте Україні воювати так, щоб розбити Росію вщент і надовго відбити її навіть думки про загарбання сусідніх територій через вбивство сотень тисяч людей і спалення міст в стилі Хіросіми та Алеппо. Ви досі використовуєте Україну як криваву кістку для Путіна, об яку він мав би трохи поламати зуби, поки ви і ваші партнери будуть охоплювати світ своєю антинародною, антиамериканською ідеологією на угоду фінансовим і псевдополітичним інтересам.
До речі, ви і ваша родина брутально і нахабно використовували Україну для власного збагачення. Діяльність вашого пропащого сина і ваших родичів – це злочин, за який вам прийдеться відповісти, як і за багато інших злочинів, що руйнують американські свободи і віру в демократію, яку ви топчете на кожному кроці. Мені соромно за країну, в якій президент і його команда організовує наклепницьку кампанію на свого конкурента через свого основного порадника і держсекретаря тепер, котрий ще й виступає посередником між Кремлем і Білим будинком і підступно вчить Україну, як їй поступатись і як йти на злочинні компроміси з Путіним. Ваша права рука, держсекретар Блінкен, організовує фіктивну зрадницьку заяву з підписами 50 високопосадовців галузі розвідки тільки для того, щоб відвернути увагу світу від гріхів вашого недолугого сина і постати вам перед виборцями як пристойним і достойним кандидатом. Тобто ви навіть президентом стали через обман своїх же прихильників. Так, як вже біля п'ятої частини тих, що голосували за вас, зізналися, що якби мали інформацію про подвиги вашого сина, то б не віддали голос за вас. А вони мали на увазі лише тогочасний скандал з Буризмою. Тож чого ви сподіваєтесь від сьогоднішніх розслідувань про ваше несвяте сімейство, про мільйонні оборудки з Китаєм і податкові злочини ваших найближчих? А зате я вам скажу, чого сподіваюся я. Як громадянка Америки, я сподіваюся на ренесанс свободи слова, на дотримання Конституції, на відбудову суспільства, скаліченого вашими хворобливими зусиллями по руйнації сім'ї, свідомості і здоров'я майбутнього покоління. Я сподіваюся на торжество справедливості, верховенство закону, на рівноправ'я всіх громадян перед правосуддям, на повагу до класичних людських цінностей, на відмову від примусу возвеличувати і поклонятись тим, кому місце на лаві підсудних або в психіатричних закладах. Я сподіваюся на відродження тієї могутньої Америки, на яку були звернені надії світу як на оплот демократії колись. Але це було щодо того, як ви увійшли в Білий дім, як ви зруйнували Америку і поставили її на коліна перед зрадниками і пройдисвітами, які не гребують і спаленням нашого прапору, до речі. Але мої сподівання не сповняться з таким президентом, як ви, пане Байден. На жаль. Я не бачу світлого і безпечного майбутнього для Америки з командою, яку обурює здоровий патріотизм, яку дратують слова «знову чудова і могутня Америка», заклик «Америка в першу чергу», командою, яка називає трансгендерні інсинуації душею Америки, яка калічить наших дітей і робить все для того, щоб вони не мали ні сили, ні бажання боротися за рідну країну. Бо ж пошуки загубленої гендерної статі і власної ідентичності в спотвореному і отруєному тілі так доречно відвертають увагу від думок про американські цінності і справедливі вибори.
Стратегічно організований хаос – ось ваша модель суспільства, пане Байден. Ваші наміри залишитись у овальному офісі не мають шансу на успіх. Повертайтесь на своє ранчо, пишіть мемуари, це допоможе вам зберегти залишки моторики і пам'яті. Бавтеся з онуками, це допоможе вам пам'ятати їхні імена. Може, вам варто започаткувати новий бізнес, щось на кшталт морозиво від Джо. І ви нарешті зрозумієте, як працює економіка і що таке задоволення від улюбленої справи. Не намагайтесь замаскувати свої правдиві наміри і плани створити нову формацію під назвою Сполучені Штати Соціалістичні Комуністичні Америки на зразок того концтабору, що збудував ваш друг Путін. До речі, українці називають його Путлер. І вам же народна творчість вигадує щось гостре, чи то з додатком Сі, чи Джонг, українці ж таки дотепні. Але, на милість Божу, не ставайте на перешкоді новим енергійним державникам, котрі ще можуть порятувати Америку. І, можливо, зможуть навіть допомогти відбудувати і мою Україну, котру ви тримаєте в хоспісі світової політики на крапельних ін'єкціях, створених у ваших політичних лабораторіях з метою бути з Україною до кінця. В Україні є таке прислів'я, пане президент: брехнею поле перейдеш, але назад не повернешся. Дайте собі спокій і дайте спокій Америці. Боже, благослови нашу Америку і слава Україні!